Своєчасна і якісна збиральна кампанія є запорукою успіху сільськогосподарських товаровиробників, а результат їх кропіткої праці від того примножується в рази. Жнива двадцять двадцять чотири. В Одеській області вже зібрано понад півтора мільйони тонн зерна, обмолочено чотириста двадцять шість тисяч гектарів, шістдесят п'ять відсотків до плану збирання. Озимої пшениці дев'ятсот дев'ять тисяч тонн з показниками середньої урожайності тридцять шість цілих чотири десятих центнерів з гектару. Озимого ячменю чотириста шістдесят вісім тисяч тонн, тридцять вісім і два, ярої пшениці сім і одна тисячі тонн, тридцять вісім і шість центнерів з гектару, ярого ячменю тридцять одна тисяча тонн, тридцять один і три центнеру з гектару, гороху сто одна тисяча тонн, двадцять чотири і три центнерів з гектару, озимого ріпаку сто п'ятдесят вісім тисяч тонн, двадцять і два центнерів з гектару. Найвища врожайність наразі у Білгород-Дністровському районі, де збирають з кожного гектара в середньому по сорок цілих дев'ять десятих центнерів, по сорок цілих чотири десятих центнерів з гектару у Подільському та по тридцять сім і п'ять у Роздільнянському. У цьогорічних жнивах бере участь три тисячі сімсот одиниць зернозбиральних комбайнів, з них три тисячі власних та сімсот залучених з інших регіонів. Така кількість зернозбиральної техніки дає підстави сподіватися, що область зможе організовано і без втрат провести збирання врожаю в оптимальні агротехнічні терміни. Жнива озимих зернових в двадцять четвертому році в господарствах Подільщини розпочались на десяток діб раніше від середньобагаторічних строків. Причиною тому є зміна погодно-кліматичних умов і рання весна. Ускладнює ситуацію одночасне дозрівання декількох культур. Співпали строки збирання озимого ячменю, гороху. Практично одночасно почали збирати і різні сорти пшениці озимої. Станом на одинадцяте липня хліборобами «Прогресу» вже зібрані площі сортів ячменю озимого та ярого, також гороху. Завершується робота зі збирання сортів пшениці озимої, м'якої та твердої. Колектив господарств «Прогрес» та «Прогрес-Агро» натхненно працює не тільки над своєчасним та якісним проведенням жнив, а й забезпечує оперативну доробку і очистку зібраного врожаю. Таким чином забезпечується формування високоякісного насіння та його збереження, що буде покладено в основу майбутньої посівної кампанії двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Станом на одинадцяте липня наше господарство «Прогрес Агро» закінчує збирання зернових ранніх культур. І я задоволена цими жнивами. Я вважаю, що у нас гарні результати, гарні показники. Про це вам далі розкаже наш агроном головний.
Ну, ми вже на завершальній стадії жнив. Зібраний озимий ячмінь на площі сто гектарів з середньою врожайністю сім тонн. Зібрано дев'яносто п'ять відсотків озимої пшениці. Площа озимої пшениці у нас в господарстві тисяча шістдесят гектарів. На зараз йдемо середньою врожайністю десь в районі сім, сім з половиною тонн. По, по полях різні врожаї були, і шістдесят п'ять, і вісім тонн були десь.
Якість?
Якість в цьому году гарна, погода нам дозволяє збирати, дощів поки не передбачається, ну вже і на завершенні. І показники якості другим, третім класом пшениці. Зараз температура, температури аномальні, вологість дуже падає. Ми зараз збираємо пшеницю там з вологістю дванадцять-одинадцять відсотків, при базисі чотирнадцять відсотків, чотирнадцять з половиною.
Навіть і сушити не потрібно, так?
Ну, в нашому регіоні і не, і не сушив ніколи, в принципі, в основному. Воно доходить все саме.
Чи багато виложеного зерна на полях, як з цим боротися?
Ну, техніка сьогоднішня дозволяє піднімати цей врожай. Критичних прям полів, де сильно було виложено, не було. Де гарний врожай, там по краях трошки виложили. Ну, ми його зібрали, все з допустимими втратами.
Знаю, що техніка в прогресі постійно оновлюється, але на сьогодні ви в руках от тримаєте, не знаю, що це таке, розкажіть детальніше і навіщо воно вам, яка його функціональність і чи, чи дійсно воно вам допомагає в роботі?
Це йдемо в ногу з часом. Це є така програма Field, FieldView. Такі ж самі айпади є в кожному комбайні, і ми збираємо дані по врожайності. Тобто поля всі строкаті, в якомусь краю поля ми збираємо чотири тони, а в якомусь краю поля ми збираємо десять тонн. І комбайни всі, ну, малюють всі свої треки і всі, всю врожайність, яку вони збирають. Потім ми все збираємо це в карту і маємо розуміння, в якому краю поля, як ми будемо далі працювати. Вносити добриво, вносити зе зе ер, і від цього буде залежати норма висіву в дальнішому.
Чи полегшило вам роботу?
Полегшує тут багато функцій. Можемо дивитися за комбайнами не тільки показники врожайності, а з якою швидкістю вони ходять. Комбайнери всі відповідальні, але контроль все одно має бути.
А від чого залежить врожай добрий саме цього року?
Елітні сімена, насіння елітне, хороша підкормка, касом підкармлюємо пшеницю, дуже добре. Хороші агрономи на своєму місці.
І добра техніка, так?
І добра техніка, і гарний врожай. Хороша сівалка, хороша, хороші комбайни, все треба хороше, щоб був хороший врожай, треба працювати на, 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 да, ну ще й плюс погода, ну, залежні від погоди.
Не лише погода. Цей рік все склалося добре, так?
Так, так.
Після жнив відпустка чи ні?
Після жнив ріпак сіємо.
А, зразу ріпак.
Без відпустки. Ну нема, відпустка без зимою.
Жнива – найгарячіша пора року, але поки хлопці наші на фронті, ми маємо змогу працювати тут. Як господарство допомагає сьогодні фронту?
Ми стараємося допомагати постійно, постійно ремонтуємо, купуємо, ремонтуємо, відправляємо на фронт автомобілі, грузові, легкові. Постійно відправляємо продукти, ну, це на постійній основі. Всі зацікавлені, щоб був мир.
Віримо в перемогу?
А віримо в перемогу, перемога за нами. І в нас поки свій аграрний фронт. Україна буде з хлібом.
Дякую всьому колективу за терпіння, за силу, за волю. Дякую їм, бажаю міцного здоров'я і успіхів далі в нашій роботі.